Ідіть вперед, пацани.
Дайте рибинку. На, сказав. Не хочу. Я нічого не казав.
Ні-ні-ні, Вань, не зараз, не зараз, не зараз, на горі. На замковій горі. Що ж ви розпечатуєте? Майте Бога в животі. Це ж традиція, альо. Вон бачите, який замок попереду? Замок, ой, блін. Руїни хвайного стародавнього замку. От. Діло в тому, що під час татаро-монгольської навали, от, це був єдиний замок, який татари не змогли взяти.
Лев. Брехня.
Вони ще тут не могли взяти.
Яке там Тустрань.
Ну, це вони теж не могли взяти, вони тільки спалили вже потім їх.
От. Це дуже цікавий замок. Зараз ми вийдемо наверх і побачите, чого вони не змогли його взяти. Капець. Ні, тут дуже круті склони. І захисники цього замку
Тут ні, саме.
поливали його водою. Це було зимою. Я вам скажу, без серйозного льодового спорядження.
О!
Печерка, болдер.
Тя! Тут не вилізеш. Яка печерка? Болденгісти, хай вас слина тече. Ай! Ай, гарний город. Боже, який гарний город. Бачите, яка церквуха там? Це просто капець який-то.